Запрошуємо дітей на хвильку до вівтаря. Дозвольте таке питання. Чим відрізняється людина від тварини, на вашу думку?
Вона розумніша.
Ну, може, деякі розумніші. Так, чим ще?
На лапи.
Ага, ну, можна сказати, руки, а не лапи, так. Ну, можна так. Що ще? Чим таким суттєвим відрізняється людина від тварини? Маєте тварини вдома? Маєте. Маєш. Яку тварину маєш? Ти відрізняєшся від хом'яка?
Маленький.
Ти більша, так, більша. А ще чим?
Що він їсть корм.
Але, по суті, людина їсть і тварина їсть. Людина ходить, тварина ходить. Людина має руки, тварина має лапи. По суті, нема великих різниць. Чим може відрізнятися людина від тварини?
У людини є багато варіантів, як зробити те чи інше, а в тварини їх дуже мало.
Тварини керуються інстинктом, деякі люди теж керуються інстинктом, але в більшості то загалом сьогодні перше читання дуже важливе нам говорить, чим відрізняється людина від тварин. Що Бог дав людині дар свободи, дар вільної волі. <clears throat> Це нас так суттєво відрізняє від тварин. Тому що тварина ось керується інстинктом, йде туди і так далі. А людина може вибирати. І це є таке суттєве. <clears throat> Друге суттєве, що тварини мають душу, людина має. Ясно, несмертельну душу має людина. Так що, щоб ви це завжди знали на наступний раз. Вільна воля, не інстинкти, як в тварини. Цим відрізняємось від тварини. І душа несмертельна. Дякую, можемо йти на місце. Улюблені в Христі, перше читання Нам говорить про цей великий дар, який Бог нам дав. Дар вільності, вільного вибору. <coughs> Цей дар є винятковий для кожного з нас. Господь у першому читанні каже: «Перед тобою я поставив вогонь і воду. Куди лиш захочеш, туди простягнеш свою руку. <coughs> Перед людиною життя і смерть, добро і зло. Що забажає, те їй дасться». Кожен з нас має цю можливість вибору, є людиною. Тим відрізняємося від тварини. Це вибір кожного з нас, твій вибір. Чи ти кинешся в прірву, чи ти підеш прямою дорогою, чи ти будеш марнотратним сином чи донькою, чи ти будеш святим. Вільна воля – це великий дар, можливість вибору, який дає нам Бог. Людина є вільна. Навіть в найгірших обставинах може вибирати по-Божому, тому що нікому Бог не велів бути нечестивим і нікому Бог не давав дозволу грішити. Невдовзі буде проголошений блаженним кардинал Ван Туан з В'єтнаму. Він був переслідуваний жорстоко за католицьку віру через комуністичний уряд у В'єтнамі. Провів у в'язниці 13 років, з цього 9 років у цілковитій ізоляції, у цілковитому закритті. І коли його засудили разом з 1500 католиками, вони разом пливли у човні, їх везли на тому човні до в'язниці. Кардинал Ван Туан пригадав слова одного єпископа, який йому сказав, що він половину свого життя провів на очікуванні виходу з в'язниці.
Звісно, якщо хтось є в в'язниці, то він чекає, щоб вийти якнайшвидше на свободу. Так як ми чекаємо завершення війни, чекаємо на цей момент, коли перестануть нас бомбити, коли врешті буде світло, коли свої рідні нарешті зможуть зустрітися, чоловік з любимою дружиною. І кардинал Ван Туан у тій дорозі до в'язниці робить собі постанову. Я не буду чекати. Я буду жити теперішнім. Не буду жити майбутнім, яке може бути зовсім інше, ніж я собі уявляю. Це тепер моя катедра, цей човен, це мої парафіяни, з якими мене засуджено. Я буду жити теперішнім моментом. Це першу постанову робить кардинал. А друга вже пройшла йому у в'язниці, коли був сам на ізоляції, коли йому часто міняли солдат, які його охороняли, міняли йому їх кожних 2 неділі, тому що цей вплив кардинала був такий великий, що вони ставали католиками, комуністи ставали католиками. І тому постановили раніше міняти солдат, щоб не було цього впливу і їхнього навернення. Але це йому також не заважало. Прийшла йому чергова думка у в'язниці. Пригадав свої мрії, коли його висвячували на єпископа, він мріяв, що побудує семінарію, що буде вчити семінаристів, буде візитувати парафії, буде висвячувати священиків, буде говорити проповіді. Так багато в нього було планів на Божі діла. Але каже, це Божі діла. А Божі діла треба відділити від Бога. Бо я по-людськи планував так багато, а Бог допустив цю ситуацію, що я опинився в в'язниці. Отже, вибираю Бога, вибираю Його волю, щоб жити згідно Нього на щодень.
В нього був хворий шлунок, він попросив трохи доброго вина, влада в'язниці на це дозволила. І він, не маючи чаші, не маючи патени, кожного дня там у в'язниці почав звершувати службу Божу. Три краплини вина в долоні і краплина води, і сухий хліб. І кожного дня звершував Євхаристію. І навіть 2 неділі йому вистачало, щоб навернути до віри тих солдат, які мали за завдання його охороняти у в'язниці. Мої дорогі, Бог нам дав цей час для того, щоб ми в ньому діяли, не чекали на якісь сповнення мрій, які можуть не сповнитись. А так як кардинал Ван Туан, вибирали Бога. Псалом, який ми сьогодні чули, нам говорив, що якщо підеш Божою дорогою, то будеш справді добре жити. А в Євангелії Ісус нам це підтверджує. Ісус, який знаходиться на горі блаженств, який пояснює людям Божі заповіді. У цю неділю чуємо пояснення від Ісуса трьох чергових Божих заповідей, які ми знаємо з катехизису католицької церкви. Господь говорить нам сьогодні у Євангелії. Пригадує нам цю заповідь «Не вбивай». Кожного дня ми чуємо ці статистики, скільки вбито ворога. Вже привикаємо до них, не усвідомлюємо, скільки гине також наших солдат в обороні нашої батьківщини, в тому, щоб ми були зараз тут вільно у цьому храмі. Але Господь пригадує посеред війни, що вбивство – це гріх. Тому що кожна людина створена на образ і подобу Бога. І навіть катехизис католицької церкви забороняє когось вдарити людину, яка є образом і подобою Бога. Це гріх.
А Ісус іде далі, пояснюючи цю Божу заповідь. Говорить, що навіть якщо хтось гнівається, хтось говорить погане слово, це гріх проти Божої заповіді. Тому що словом також можна вбити, не тільки образити, але словом можна зневажити, чи тим сказаним поза очі, чи також тим написаним в інтернеті, у соціальних мережах. Господь говорить нам, як я живу цією заповіддю. І говорить також і тим, які на нас напали, які говорять, що вони християни. Якщо християни, то виконуйте заповідь Христа. І також ті, які очолюють цю християнську церкву найбільшу на цих землях. Тому що Божа заповідь говорить: не вбивай, не посилайте своїх солдат вбивати невинних. Бог ще раз це пригадує. Життя людське є святе, недоторкнуте. Шануймо його, шануймо кожну людину, також звертаючись відповідними словами, без прокльонів, без матюків. Це все гріхи проти Божої заповіді «Не вбивай», про яку сьогодні пригадує нам Ісус. Чергову заповідь нам ставить перед очі. Не чужолож, не пожадай жінки свого ближнього. Чужоложе, чуже ложе, чуже ліжко. Сама назва вже нашою українською говорить про гріх, вказує на страшний гріх. Гріх, коли є зрада подружня, яку так багато фільмів сьогодні пропонує. Гріх є тоді, коли живеш без шлюбу з твоїм майбутнім чоловіком чи дружиною, з хлопцем чи з дівчиною. Важкий гріх. Гріх проти Божої заповіді. Життя Боже є святе. Це велика цінність, а не іграшка, щоб гратися.
Господь Ісус у цій заповіді ще більше нам пояснює. Каже, що хто пожадливо дивиться на жінку чи на чоловіка, хто пожадливо дивиться у якомусь фільмі, хто має пожадливі думки, прагнення, уяви, той грішить проти Божої заповіді, не чужолож. Дорогі сестри і брати, потрібно нам дбати про своє серце, свій погляд і свої думки. Тоді, коли буде праведне серце, то і вчинки будуть праведні. Чому на нашій землі, в державі, в уряді так багато цієї неправедності? Тому що серце нечисте, неправедне. А треба про серце турбуватися, щоб воно було чистим, повним Бога. І третє, про що нам сьогодні Ісус пригадує в Євангелії. Не будеш фальшиво присягати. Фальшиво – це тоді, коли не виконуєш слова, так як по відношенню до повернення нашої святині. Фальшиво присягаєш – це тоді, коли даєш Богові обіцянки, а їх не виконуєш. Але Ісус більше пояснює ще по відношенню до цієї Божої заповіді. Господь говорить і наказує завжди говорити правду. І Він сам сказав: «Я правда, я дорога, правда і життя. Правда визволить вас». Ми покликані завжди говорити правду, якою б вона не була гіркою. І так само поширювати правду. Сьогодні в новинах, в інтернеті так багато обману. І ми цей обман поширюємо далі. Треба поширювати правду. Скільки впродовж тижня, впродовж дня, на роботі, там, де я є, Я живу правдою. Це наша участь у часі війни. Це наше життя в цьому часі, щоб жити теперішнім, не майбутнім. Турбуватися про чисте серце, про правду, виконуючи обіцянки, дані Богові і дані людям. І не забивати через гріх в собі Ісуса, і не вбивати іншого через слова, через наклепи, через погані вчинки. Людина є вільна. В найгірших навіть обставинах може вибирати по-Божому, тому що Бог нікому не велів бути нечестивим і нікому не дав дозволу грішити. Людина сама витягує руку по гріх, сама вибирає, чи бути в небі, чи бути в пеклі. До неба чи до пекла не йдеться після смерті, вже за життя, через кожен вибір. Бо кожен вибір має свої наслідки на ціле життя, на цілу вічність. Те, що мене вразило, дорогі сестри і брати, коли я досліджував історію переслідування Римсько-католицької церкви в Україні, особливо ці описи з архівів, особливо коли були заслані наші земляки з України в Росію у Соловецький табір. Це один з багатьох таборів. Але в цьому концтаборі, зготованими комуністами, російськими комуністами, через тільки один цей табір пройшло 2 мільйони осіб. І зворушливі були ці свідчення наших земляків. Коли був голод страшний, коли не було що їсти, пишуть, що в таборі було багато готових задушити мене за крихту хліба або за недогарок до цигарки. Я помирав, але мав чисте серце, тому що завжди говорив біле на біле.
Чи ти маєш чисте серце? Чи турбуєшся про чисте серце в часі війни, коли кожен момент може бути останній? Якщо твоє серце в гріху, куди ти підеш після смерті? Тож дбай, турбуйся про чистоту серця, дбай про життя Божими заповідями. І цього всім нам бажаю, щоб ми вибирали життя, а не смерть, добро, а не зло, рай, а не пекло. Амінь.